Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
З окупації в покинуту хату на далекому хуторі. Сьогодні ми їдемо до Богодухівського району, де 1,5 роки тому оселилися рекламник Євген, арт-менеджерка Наталі і маленька Ріанна.
Просидівши тиждень в окупованих Циркунах, вони тікали світ за очі, не знаючи, де саме оселяться, як житимуть і на чому спатимуть.
На хуторі за 100 кілометрів від дому місцеві мешканці запропонували їм покинуту мазанку. Так почалося життя блогу «Естетика хутора», який має понад півсотні тисяч підписників.
А їхні відео про оббивку стільця з пальта, придбаного у секонді, або ліжко з двох старих дверей, набирають мільйони переглядів. Рушаймо.
Станція Держпром.
Перша наша зустріч з Наталі Албаз, так звуть натхненницю і авторку проєкту «Естетика хутора», відбувається у селі Циркуни, одному з найбільш побитих передмість Харкова. Тут родина мешкала до вторгнення. Наталі показує їхню потрощену літню кухню.
Ми 1 березня виїхали на Харків. Це вже було десь в квітні, і от якраз сюди влучило, і сусідам, і там, ну, тобто все навколо так от. А тут у нас колонка, коли почалася окупація, в нас же вимкнули світло, не опалення, ні води, нічого не було, і до нас там з вулиці люди приходили, набирали воду. І коли ми виїжджали, ми там частину забору розібрали, щоб можна було від сусідів пройти теж набрати воду.
Їхній будинок за циркунівськими мірками майже цілий, повибивало вікна і побило скалками дах. Буквально поряд є будинки, від яких не лишилося нічого.
Тут відбувався жах, тут з самого початку, з ранку, десь з 5 ранку вже були літаки, були вибухи, і ми опинилися прямо на лінії фронту. Тут з самого ранку вже стояли російські танки, В центрі Циркунів, і все селище було під окупацією. Тобто з самого ранку ми прокинулися, не було вже світла, не було води, опалення теж не було, тому що котел в домі, і зв'язок майже не працював. Тобто додзвонитися чи провантажити новини взагалі було неможливо. Ми просто як в акваріумі опинилися, а їжі в нас особливо тут не було. І одразу, ну буквально там перший день ще там зранку можна було щось придбати, а вже потім магазини не працювали. Там в центрі Циркунів там казали, що ну ще можна докупити, але там стоїть руський танк, ви туди близько не підходьте. <laughs> Ми туди вирішили навіть не йти, тому що ну, досить далеко і це було небезпечно. Тож перші декілька днів ми знаходились тут, постійно були тут чутно вибухи, тобто я виходжу, тут вертоліт просто отак над будинком. Там потім за річкою в нас було видно, коли вже був приліт, там хата горіла, і от після цього ми вже зрозуміли, що то прям дуже серйозно, треба пробувати якось виїжджати звідси. І чоловік вночі виходив, слухав, де там бої, чим стріляють, і от коли трохи-трохи змістили їх за Циркуни, ми от якраз 1 березня, тоді було влучання в обладміністрацію зранку, нам друзі дотелефонувались, вони розповіли ці новини, і ми все ж таки вирішили спробувати якось виїхати. Запакували все, що було, інструменти, палатки, вудочки, тому що ми не знали, як ми взагалі зможемо виїхати, чи ні, чи ну, що трапиться, тому що нам казали, що ви точно не зможете виїхати. От коли ми їхали, нас зустрічали тут місцеві, і вони там, ви куди, ви виїхати, вас точно не випустять. І от вже на останній вулиці нам хтось порадив зав'язати білі ганчірки на одяг, на автівку. Кажуть, щоб вас одразу на блокпості не розстріляли, тому що був руський блокпост там на виїзді з Циркунів. Але ж нам дуже пощастило, і коли ми виїжджали вранці 1 березня, там той блокпост був розбитий, і вони ще не встигли їх замінити. І ну, вийшло так, що ми виїхали, ми проїхали скрізь цвинтар і виїхали на Харків. І вже з Харкова ми поїхали, нас друзі запрошували на хутір, і ми вже туди до них приїхали.
Станція Держпром.
Тікали в чому були, але з собою взяли інструменти, знали, що може знадобитися. Оселилися за 100 кілометрів від Циркунів на хуторі. Останні кілометрів 10, дорога тут вже поганенька. Це невеличкий населений пункт за Богодуховом, де мешкають зо 20 родин. Тут є навіть ціла покинута вулиця, старі хати, де вже багато років ніхто не живе. В одній з таких родина і оселилася.
Ця хата дуже стара, не знаю якого точно року, але їй точно більше 100 років, мабуть, 120, тому що нам сусіди розповідали, що тут Колись жила така жіночка Мотря Петрівна, ми знаходили її могилу на цвинтарі. Вона народилася у 900-му, здається, році. От, а це будували цю хату, будували її батьки, тобто ще було, ну, десь 120 років, мабуть, тому.
Це зараз хатка побілена з синім орнаментом на фасаді та прибраним подвір'ям. Тоді Наталі була шокована.
Вау, <laughs> покинута хата! В мене в житті такого не було, я навіть не заходила, не то, щоб там жити чи щось таке. І от в мене тоді так щось перемкнуло, я думаю, боже, ну треба відео зняти, тому що зазвичай я взагалі не знімала відео, там тільки фото робила. І тут ми вперше сюди 2 березня, ми зайшли в цю хату, і я так перший такий румтур зняла, тому що, ну, для мене це було дуже дивно. Ну, просто ти заходиш в чиюсь хату і ти тут, типу, будеш жити. Тут була така вже старенька за 80 років бабуся, і кажуть, що її донька забрала до Італії декілька років тому.
Наталі розповідає, як робила цей орнамент на фасаді, а потім заводить всередину. Заходимо в низенькі двері і опиняємося на веранді. Кімната у м'яких біло-рожевих тонах.
Наша веранда, вона холодна, тобто ми її ніяк не утеплювали. Тут були просто глиняні стіни, ну і тут якийсь мотлох був навколо. Стол тут був інший. Цей стіл ми принесли з покинутої хати, він був такий з іншої, вона напіврозвалена, але стіл там був.
З іншої.
То я вже в секонді знайшла такий тканинку таку придбала і вже перетягнула, так би мовити, їх, щоб вони такі були більш симпатичні. Це насправді звичайні коробки для документів, картонні, які я замовила і просто використовую як декор і для зберігання. Цей шифонер, він був тут, але, ну, вирішила його хоч якось так теж трафаретом трошки доробити.
Якого року він, як ви думаєте?
Не знаю, <laughs> точно старше за мене, мабуть, вдвічі.
За освітою Наталі магістерка культурології, працювала арт-менеджеркою ресторану і нічного клубу. Ані будівельного, ані дизайнерського досвіду ніколи не мала. Чоловік Євген так само.
Це я просто в секонд-хенді знаходила і потім вже використовувала для декору. А це мені дарувала підписниця. Мені минулого року, коли я все це почала робити, мене люди так почали підтримувати, вони почали щось присилати, щось декоративне, якісь люстри, якийсь декор. Ну, дуже круто було. Така підтримка.
Усі перетворення старої мазанки на дизайнерську дачу в кантрі-стилі Наталі знімала на відео. І блог у лічені місяці став набирати популярності. Зараз в інстаграмі сторінка «Естетика хутора» має понад 50 тисяч підписників. Ми переходимо до кухні.
Грубу ми повністю перекладали, тобто тут була стара груба, Ми коли сюди заїхали, ну, вона працювала, але нас сусіди попереджали, що вона може, щоб ви не вчаділи. І потім вона таки почала потроху, ну, не потрохи, вже дуже почала чадіти. І ми повністю розбирали ось тут ось цю стіну, повністю, повністю, повністю розбирали усе і повністю потім будували. Тобто і в цей час ми тут ще й жили. Ну, це було прям максимально складно, тому що тут не було вікон. У нас були старі вікна, які зовсім не відчинялися на провітрювання. Робили максимально з того, що було. Тут якийсь, тут як такий, як пенал теж принесли з покинутої хати, якісь полки самі робили, просто там з якогось забору старого. Це мені підписниця дарувала, щось там самостійно робила, отакий чехол, сонечка. Це кози робили, обгладували деревину, і ми вже з цього робили карниз. Штора секонду, це палички від морозива, це також палички від морозива.
Паличками від морозива Наталі декорувала дверцята холодильника, бо був старий. Тут багато чого зроблене з недорогих та несподіваних матеріалів.
Воно ж все було в мишах, тут все таке було, ну, дуже брудне. Тут стеля була впавша ось тут. У нас були пропозиції, більш комфортні умови, але після циркунів мені хотілося так, щоб нікого навколо не було і ніякої цивілізації не було. Тож я вирішила зробити так, щоб мені було комфортно. Почала, думаю, ну, якщо я вже почала буду фарбувати, то я хочу таку одну стіну виділити там іншою фактурою. От, а якщо вже виділила, можна там і декор додати, як я хочу, ну чому б ні. І отак от ми поступово-поступово вже почали створювати. Ну, тут що не роби, воно, ну, все одно гірше не буде. А враховуючи те, що тут стіни такі, вони дуже криві, тобто там сантиметрів десь 15 різниця між стелею і підлогою, вони отак от під кутом йдуть. Що б я не робила, буде, ну, прям класно. <laughs>
Станція Держпром.
На кухні до нас доєднується чоловік Наталі Євген Середа. Він розливає ароматний трав'яний чай.
Та, мабуть, після 24-го планів ніяких не було жодних, тому що все, що ми планували до того, все пішло шкереберть. Тому ми жили, мабуть, одною добою. Мабуть, коли почалась війна, з'явилося враження, що ти можеш спробувати те, що ти ніколи в звичайному житті не спробував би. І тоді вже з'явилася ідея взяти одну кізоньку, потім іншу, а потім ми не могли знайти тих, яких ми бажали пород. Одного часу у нас їх було 16, мабуть, Було навіть 20, але ми через 2 дні 5 повернули. Мені було завжди цікаво направлення вироблення сирів, саме козячих, але придбати гарний сир у нас дуже важко. Тому ми вирішили спробувати це.
Наталі веде показати їхню другу кімнату, спальню. Тут те саме велике ліжко, що його Євген з братом робили з двох старих дверей. У головах декорована стіна.
Це глина така теж, я її фарбувала, в мене запитують, що це шпалери, не шпалери. Ні, це, ну, її собівартість там десь гривень 100, мабуть, тут ґрунт, фарба, ну і така особлива техніка фарбування. Ну, ці дошки ми, ці полиці теж робили, ну, також самостійно робили, фарбували. Тут мені підписниці дарували, це з Норвегії, здається, присилали, там свічки різні, різні декор, це теж підписниця присилала, воно було іншого кольору, каже, вам точно підійде. Тут теж трафарет, віконечка, це був подарунок від підписників на мій день народження. В нас такі були вони старі, розвалені. І я, мабуть, вперше кажу така, так хочу віконечка нові. І мені почали просто, ну, скидати на віконечка, так що от віконечка то прям подаруночок. Шафу цю ми також принесли з покинутої хати, з сусідньої, там, де стіл ми взяли. Комод це тут був, він місцевий, в цій кімнаті.
Що ви з ним зробили?
Та пошкряпали, пофарбували. <laughs> Це ліжко тут було, але ми його трохи зменшили, тому що, ну, тут місця нема. Чоловік вкоротив його, щоб воно стало таке, наче дитяче. Ну і так відокремили, така, типу, зона дитяча, така 2 метри квадратних.
Аби зробити зі старого панцирного ліжка дитяче, Євген просто вирізав кілька шматків з сітки і з'єднав конструкцію наново. У доньки Ріанни онлайн-урок. Ми виходимо, аби не заважати. Я розпитую Наталі, звідки тоді, у березні 22-го, після окупації і втрати дому, в них були сили все це робити.
Мені так хотілося жити, я зрозуміла просто, що якщо я виїхала, я так потрібна світу для чогось. І ну, я не можу сумувати чи просто там жалітися, ну як, я жива, в мене все добре, в мене тут навіть світло є і опалення. Я була нереально щаслива, і мені хотілося щось робити, щось створювати. Я перші місяці, ще до того, як ми почали ремонт, я ходила та розглядала кожну квіточку, кожен листочок. Мені здавалося, що то була якась безкінечна весна, тому що я ніколи в житті не бачила такої кількості усього навколо, я ніколи, ну, не фокусувалася на цьому. Я почала спочатку якісь речі, ну, дуже звичайні, вони мені здавалися естетичними. Ті старі хати, якісь краєвиди, якась природа.
І потім потрохи люди почали мене підтримувати, надсилати якісь там подаруночки, якісь там декоративні штучки, от там оцей абажур мені підписниця прислала, там інший. Ну, тобто вони почали створювати це такий, як загальноукраїнський проєкт, це не тільки моя хата, це така хата українців, це така хата незламності, того, що можливо все навіть за таких умов все одно можна продовжувати жити, продовжувати радіти життю і продовжувати створювати. Тому що українці – це нація, яка створює, а не руйнує.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.